Кожне місто має свою вулицю. У Києві це Хрещатик. В Одесі всі мріють прогулятись Дерибасівською, а у Чернівцях гріх обминути вулицю імені Ольги Кобилянської, колишню Панську або Геренгасе. Панська вулиця завжди була чи не найпривабливішою вулицею міста. На початку двадцятого століття тут були найкращі магазини, книжкові крамниці, кінотеатри, редакції газет, а також банки та борделі. Наразі вулиця Ольги Кобилянської завжди була і є пішохідною. Тут люблять проводити час містяни та туристи. На початку Панської колишня кав'ярня «Габсбург», де Леся Українка вперше скуштувала ароматну каву, а в румунські часи будинок був відданий під банкові приміщення. Поруч будинок номер два, колишній готель «Бельвю» з одноіменним рестораном. До речі, ресторанів і кав'ярень тут завжди вистачало. Щовесни вони виносять на вулицю свої літні майданчики, від чого Панська набуває дещо паризького шарму. Приблизно посередині вулиці розташований палац урочистих подій, одна з найвідоміших споруд міста. Будівлю було збудовано в кінці дев'ятнадцятого століття на замовлення відомого промисловця Розенцвейга. Як і більшість вулиць візиток, вулиця Кобилянської не надто довга, всього шістсот метрів. Але за радянських часів цю відстань можна було долати годинами, зустрічаючи через кожні десять метрів знайомих та друзів. Панська вулиця – це була не лише адреса, а й показник статусу, ознака елітарності. Існує легенда, що колись вулицю Панську підмітали трояндами, хоча ще живі ті чернівчани, які пам'ятають, як двірники мили бруківку вулиці по кілька разів на день водою з милом, а торгівки з роші мусили гарно витирати ноги, перш ніж ступити на цю бруківку. Тут ніколи не їздили трамваї. Вулиця залишається пішохідною й дотепер. За сто років тут змінились хіба що вивіски магазинів та строї манекенів у вітринах. Вулиця продовжує жити своїм повсякденним життям і згадувати минуле. Згадувати, щоби пам'ятати про майбутнє.